Вибачте, що так пізно, але порадьте, що робити. Чоловік дуже сильно став вживати алкоголь, не займається синочками, не вчить абсолютно нічому, і я не маю сили далі так жити, але мушу заради дітей, прошу у Господа благословення для чоловіка. Підкажіть, будь ласка, як мені пережити цей стан. Дуже дякую за відповідь. Ну, діти мої, цвіти мої. Алкоголь, <clears throat> людина, котра починає пити алкоголь, і вона з ним не справляється, це людина, яка не має порядку в голові. Там поки не наведете порядок, а на порядок навести може тільки той, хто зробив там бардак, тобто власник. Ніхто не поможе. Ні церква, ні ці наркодиспансери, чи як вони називають. Не поможе. Медицина може провести детоксикацію, максимум, все. Тобто вивести з організму алкоголь, прискорити. Бо так він виводиться чотирнадцять днів. Так? Незалежно, скільки там він. Я не говорю про наслідки алкоголю, що там печінка розклалася чи ще щось. Ні. Алкоголь із організму за чотирнадцять днів виводиться повністю. Значить, якщо ти нема в тебе перерви чотирнадцять днів між п'янками, ти алкоголік. Бо тому що з твого організму алкоголь не виводиться ніколи. Має бути перерва мінімум два тижні. Ви розумієте, що навіть кожної неділі, чисто при нагоді, це не грає, бо тому що організм не вспіває очиститися від алкоголю. Одно діло, коли ти випив п'ятдесят-сімдесят грам. Нема проблем. Можете і кожну неділю за столом десь там при компанії добре. Дуже добре. Нічого страшного. Алкоголіком не станеш п'ятдесят-сімдесят грам. Не більше. За п'ятдесят-сімдесят грам організм справляється за день. На другий день він вже його практично майже виводить з організму. шістдесят-сімдесят відсотків алкоголю виходить через дихання. Поки в тебе ще з рота смердить алкоголем, значить ти ще алкоголь ще в великій дозі в організмі. Інший ще виводиться потім через сечу, через піт і так далі. Але якщо ти випив п'ятдесят-сімдесят грам, тебе не буде пахнути з рота, що ти випив. Бо тому що це доза, з якою організм справляється.
Коли ми говоримо про алкоголіків, це ті, які не вміють пити, які не мають порядку в голові. Поки він не схоче зробити в голові порядок, йому не поможе ніхто. Алкоголікові треба сказати: зроби у голові порядок. Ви скажете, дуже добре. І такі прості слова, і це йому поможе? Ні, не поможе. Але це буде йому нагода змінити своє життя, якщо він захоче. А як не хоче, ну, ну що? Алкоголікам дорога одна – у могилу. І чим більше вони п'ють, чим більша доза, чим гірша горілка, тим <laughs> могила приближається. Я не одного друга похоронив через горілку, які скоротили собі життя. Хто знає, про кого я говорю, то знає, а хто не знає, то вам того не треба. Я алкоголіків дуже люблю, щоб ви знали.